Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 листопада та на перший день зими 1 грудня 2023 року. Спочатку розглянемо справи 30 листопада. 30 листопада спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти в теплицях насіння сидератів, зелених культур, не тільки в теплицях, але і в горщиках, щоб вирощувати на підвіконні. Також можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Сприятливий час 30 листопада для поливу. І підживлювати вже рослини можна тільки ввечері. Після спаленого шляху місяця саме час ввечері. Не можна 30 листопада проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель продукції рослинництва та тваринництва, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Завтра, 1 грудня 2023 року, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 18 години вечора, а потім перейде в знак Лев. З 15 години 7 хвилин та до 18 години це час місяця без курсу. Тому всі посіви, працю з розсадою треба завершити до 13 години дня. Нагадаємо, що саме можна сіяти до 13 години, а те ж саме, що і вчора ми робили. Це насіння вітамінної зелені, сидератів та пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Поливи будуть ефективними тільки до 16 години, а підживлення вже не можна проводити. Далі в нас починається процес підготовки до переходу в знак стихії вогню. Тому, будь ласка, з підживленнями сьогодні пропускаємо. Зелені операції не можна проводити ще на будь-яких рослинах. І 1 грудня – це знак стихії води, основна енергія знаку стихії води. Тому це несприятливий день для різних заготівель та й для закладки на зберігання овочів та фруктів. Настав час наступної рубрики, важливої рубрики. Називається вона «Важливо для здоров'я». Це період 30 листопада та 1 грудня 2023 року, коли місяць буде знаходитися в знаці Рак.
Рак, водна стихія, тут є свої особливості. В період знаходження місяця в знаці рак виникають психічні розлади, будьте уважні, не можна цього дня ні в якому випадку голодувати. Приймання їжі необхідно дотримуватися, нічого не виключаючи і не зрушуючи годин прийому. Все повинно бути точно в потрібний час. Ці дні існує ризик отруєнь, будьте уважні. Ваше харчування, всі продукти повинні бути свіжими. Не можна в цей час переїдати, допускати агресію та перепади настрою. Не приймайте в харчуванні молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу і не пийте холодні напої. А ось що дуже добре для нашого здоров'я. Легке харчування. Повинні бути салати із відварених овочів, готуємо овочеві супи, до супів житній хліб використовуємо, варимо рибу, готуємо морську капусту, картоплю, топінамбур, моркву, буряк. Якраз ці овочі можна відварити, зробити різні салати. А також дуже корисний в ці дні мигдаль та різні екзотичні фрукти. Але екзотичні фрукти не повинні бути в цей час холодними. Їх треба підігріти. І той же сок, якщо ви зробите, або ж самі фрукти, будь ласка, вони повинні бути теплими. Ось такий сьогодні у нас випуск, ранковий випуск. Ми зустрінемося з вами увечері, а поки що бажаємо вам усіляких гараздів. Миру вам та добра. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.